Привіт всім! Таро-прогноз на наступний тиждень в сфері кохання. Так, що вам покажуть карти та простір на наступний тиждень? Для першого варіанту, для другого і, відповідно, для третього. Ну і, як завжди, однією картою карта попередження. Обирайте варіанти, які вам більше підходять, і будемо починати. Варіант номер 1. Так, зараз. Бо дуже близько коробочку біля себе поставила, вона зараз трохтить буде. Так, перший варіант. Ну, дивіться, одинички. Те, що у вас буде бажання побути на самоті, це непогано. Це реально непогано. А навіть для тих людей, хто знаходяться в парі, побути на самоті – це не значить розійтися чи розругатися з власним партнером. Ні. Побути на самоті – це коли ми хочемо, до прикладу, щось в собі розібрати. Просто послухати власні думки. Просто послухати якусь пісню, яка подобається саме нам. Не знаю, прощупати, що я зараз відчуваю, як я зараз відчуваю, і взагалі, що відбувається навколо мене. Одначе, в той же самий момент ваш партнер може сидіти поруч з вами і при цьому, як би то кажуть, не заважати. Єдине, що, можливо, якщо необхідно, то все ж таки ці моменти обговорити. Одначе, чому я так говорю? Щодо обговорення. Перевернута десятка мечів. Тут посилання на те, що королева мечів, розумна жінка або чоловік, яка відчуває, або який, відчуваючи необхідність побути на самоті, він пояснює це нормально, адекватно власному партнеру. Це зараз я говорю для тих, хто знаходиться в партнерстві. Тому що якщо ми цього не робимо і людина нас не розуміє, а ми відсторонюємось, звичайно, у людини виникають питання, що не так? І зрештою це може призвести до моменту десятки мечів, тобто до моменту, коли ми доводимо все до піку, можливо, ще й під поганий настрій виговарюємо все, що у нас, як то кажуть, назбиралося за всі роки, або за всі місяці, або за всі дні. І зрештою тоді всі сидять розстроєні, а дехто, можливо, навіть припинить на певний період спілкування. Тому Оцей момент вашого бажання побути на самоті все ж таки проговорюємо з партнером. Ну, або принаймні, можливо, у вас є своя якась система сигналів, подаємо відповідний сигнал. А для тих, хто вне пари. Ну, я б сказала так, у вас тиждень ви будете зайняті, скоріш за все, або роботою, або реалізацією в моменті, ну, взнання чогось нового. А вам трішечки буде не до моменту, знову ж таки, пошуків когось і чогось. Але це не означає, що ви будете знаходитись в якомусь стані закритості і, скажімо, не підпускатимете нікого. Ні. Це більше означає про те, що ви трішечки не будете зорієнтовані на виборку відповідних партнерів. Єдине, перевернута десятка мечів, і з цього не робимо глобалізації. Тут навіть не про глобалізацію, а не починаємо цим мечом, який у нас в руках, колоти самі себе. Тобто, якщо у нас є якісь нюанси на роботі або в інших сферах, які ми мусимо вирішити, ми розуміємо, що ну, зараз такий період і треба трішечки зорієнтуватися на іншу сферу. А не починаємо, що я не створена там для стосунків, або я не створена для стосунків, або ще якусь фігню. Ні. Якщо ви намітили якусь зустріч і вона не відбулася, це не значить, що вона не відбудеться взагалі. Це лише значить, що вона не відбулася саме тут і саме зараз. І тому не ускладнюйте і не шукайте чорного кота в чорній кімнаті, якого там взагалі немає. І знову ж таки звертаю увагу, королева мечів не даремно випала. Королева мечів – це людина, яка думає першо-напершо не емоціями, не почуттями, а лише логікою і здоровим глуздом. Тому я б порадила все ж таки більш частіше для всіх і в парі, і не в парі користуватися цією рисою або цією здібністю. Так буде правильніше. На цьому дякую за перегляд. Ідемо до двієчок. Угу. Ну, двійки. Вам говорять, перевернута сімка мечів. Не все так просто, як може здаватися. По-перше, ну, давайте так, якщо вам хочеться десь щось зробити без партнера, це зараз для тих, хто в партнерстві, то, будь ласка, говоріть це напряму, тому що хитрість може не спрацювати. Наступний момент. Перевернута сімка мечів – це не обов'язково про те, що вас хтось обманює, і ви, зрештою, про це узнаєте. Ні. То скоріше про те, що не варто шукати в усьому якусь темну сторону. І це знову ж таки відноситься і до тих, хто в партнерстві, і до тих, хто без партнерів. Чому так? Тому що інколи ми любимо, ну, намагатися знайти в інших людях якийсь момент чорноти.
Ну, або заплямованості. Тут, бо, звичайно, варто було б в собі покопошитися, чому ми таке любимо робити. Ну, можливо, в когось є бажання трішки пострадашок. Ну, якщо хочеться пострадашок, ну, включіть собі, я не знаю, там романтичну комедію, де буде куча перешкод, або ще краще якийсь серіал. І пострадайте з ними, і, як то кажуть, лишіть власне життя у спокої, без пострадашок. Тому не закручуйте. В когось так може відбутися такий момент, що вас намагатимуться обманути. Одначе, як то кажуть, обман не вдасться. Єдине, перевернута карта блазня, це говорить про те, що якщо ми говоримо саме про момент оцього обману, який не вдасться, вам, як то кажуть, рекомендують трішечки, я б сказала, по-дорослішому подивитися на це. Якщо ми розуміємо, що там, ну, якийсь обман, типу, вдів дві різні шкарпетки і сказав, що не зможе прийти до вас в гості, тому що треба на роботі, а насправді дві різні шкарпетки. Ну, ми розуміємо, що це обман такий, як то кажуть. Але якщо там обман, коли людина намагається за рахунок вас отримати щось бажане для себе, то тут треба займати більш дорослу позицію. Тому що на потім, скажімо, якщо зараз ви цей момент пропустите, на потім це може вийти не зовсім гарно. Ну і так само вам. Я спочатку говорила, що як захочеться когось, як то кажуть, трішечки навколо пальця, знову ж таки, не думайте, що всі такі наївні і вам це так вдасться. Якщо дійсно щось необхідно зробити, я б рекомендувала про це говорити. Не намагатися, як то кажуть, бігати вокруг да около. Ну і ще я мушу сказати, що для когось програється, що інтернет-герой або героїня, зрештою, вийдуть на більш, як це сказати правильно, реальний зв'язок. Ну, можливо, перетелефонують або, можливо, будете домовлятися про зустріч. Тому тут уже сімка мечів перевернута, програється як можливість реалізації. Але, знову ж таки, перевернутий блазень у нас говорить, що не будьте в цьому випадку дітьми. Дивимося на людей, ну і тоді приймаємо рішення. Ну, а на цьому я вам дякую за перегляд і йдемо до трієчок. Трієчки, що ви тут у мене? Трійки у мене щось з задніх пасуть. Тут так само перевернута карта сили і перевернута сімка кубків. Нема сили вже, як то кажуть, мріяти. Ну, не мрійте, реалізовуйте, хто вам не дає. Ну, розуміємо, що я сміюся. А трієчки, у вас буде відчуття, що вже просто немає сили чогось терпіти.
Як приклад може бути, що в когось проходитиме момент розчарування в іншій людині. Знову ж таки питання, а що не так? Чи тут було бажання бачити того, чого немає? Чи тут було бажання заплющувати очі на такі моменти, які присутні і не дуже, скажімо, правильні, ну, принаймні для вас. Тож, перед тим, як сказати, що я не знаю, що і як, як хочеться сказати, не вистачає сили вже будувати стосунки, то я все ж таки звернула увагу, чому? Чому так відбувається? Повірте, там є загвоздки, на які варто подивитися. Якщо ми говоримо про партнерів, то, верніше, про людей, які знаходяться в парі, перевернута карта сила, це, знаєте, як бажання, буде бажання відштовхнути партнера. Це не значить, що між вами щось змінилося і притом, чи зміниться щось дуже погано. Ні. Просто інколи людям потрібно, як це, відчути самого себе. І в даному випадку таке відчуття може бути лише коли, як би це правильно сказати, тут не про те, що вам не потрібна підтримка, а тут скоріше про те, що вам потрібно підтвердження власної, ну, якщо хочете, вмілості, власної ідентичності, власної гонорливості, якщо хочете, ще такі слова підбираю. Тобто, коли не за рахунок партнера ви це все отримуєте, а за рахунок того, що ви це все робите самі. Тому тут і показується перевернута сила, типу, мені не потрібна твоя сила, я хочу це зробити сам, або я хочу це зробити сама. Знову ж таки, це не значить, що потрібно відштовхувати партнерів. Це значить, що ці нюанси, ці моменти бажано проговорити ротом. Ну, або, знову ж таки, як я казала першому варіанту, якщо у вас є система символів, то бажано видати той символ. Тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо про перевернуту силу, може бути такий варіант, коли ми просто-напросто такими діями можемо розірвати силу власної пари, відштовхнувши партнера або віддалившися самим. Тож тут, якщо ви маєте необхідність прояву власної сили без підтримки інших, бажано про це говорити. Тому що перевернута ще сімка кубків як, скажімо, попередження, це може бути те, що, зрештою, результати потім вас абсолютно не задовольнять і абсолютно не порадують. Тож, знову на цьому у мене для вас все. Дякую за перегляд, дякую за коменти, донати та спонсорам. І до нових відео. Пока!